Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор». Підпишіться, будь ласка, прямо зараз, якщо ще цього не зробили. Пишіть свої коментарі, свої думки. Дякуємо, що дивитесь і цікавитесь важливим. На Сумщині оголошені дні жалоби сьогодні зранку біля Білопільської громади. Ворог атакував цивільний автобус, 9 людей загинули і ще 7 постраждали. Це був звичайний пасажирський автобус, який їхав рейсом, рейсовий автобус з Білопілля у Суми. І за інформацією голови Білопільської громади Юрія Зарка, там були переважно жінки, літні люди. І це були жінки. Хтось в цьому автобусі їхав з метою евакуюватися з Білопільської громади, тому що знаємо, що Білопілля останнім часом, ну, просто все туди, що може, прилітає. Голова громади каже, що, ну, такого ще не було. Буквально вчора туди прилетіла якась бомба, навіть ще не з'ясували саме, що це за бомба була, але її вага десь 1,5 тонни. Що, ну, не вистачає просто злості і гніву для того, щоб це все сприймати нам із вами. І я хочу звернути увагу на те, що оцей жах, який ми зараз переживаємо, і, звісно, співчуття всім рідним, близьким Білопільській громаді і всій Сумщині. Оцей автобус, куди прямо поцілив ланцет, і голова громади сказав, що їх було два. Один перший був розвідувальний, а другий вже атакував автобус. Він просто влетів, ну, в центр машини. І ясно, що травми в людей там, ну, травмування були дуже серйозні, не всіх ще і встановили особи. Рятувальники звільняли тіла загиблих з заліза, тому що, ну, це пряме влучання в автобус, який був повний людьми. Тобто це зумисне влучання в цивільний автобус з людьми, тому що був розвідувальний. І це все, що нам треба знати про російську делегацію і про Росію, яка типу хоче домовлятися про якесь перемир'я, якесь припинення вогню і якийсь мир. Серйозно? Виходить, Мединський розказує про те, що нам все там все влаштувало, ми задоволені перемовинами, будемо далі щось там говорити, якісь такі загальні фрази. Розумієте? А вранці в 6 ранку прилітає дрон в цивільний автобус. Перший розвідувальний, другий прямо атакує цивільний автобус. І це не вперше, коли дрони атакують на Сумщині саме машини. Нещодавно атакував машину енергетиків, лісового господарства.
Просто цивільні автомобілі. Після вчорашніх початку перемовин делегації Росії і України, де сказали, що ми там задоволені, домовилися про обмін і будемо говорити, сьогодні атака зумисна цивільного автобуса. 9 загиблих в Білопільській прикордонній громаді. Це все, що нам треба знати про Росію і про те, що вона говорить і що вона робить. І слідкувати ми маємо за тим, що вона робить. Переговорний процес має йти паралельно. Має йти паралельно. Це дипломатія, це обмін, це важливо. Так, дипломатичною мовою. В тому і полягає дипломатія, що говорити все одно переговори ці відбуватися мають делегації. Але єдине, чого я боюся, що якщо буде якась заморозка, і, в принципі, зараз там багато хто сподівається, що Трамп там прийшов, зараз він порішає, ще хтось. Розумієте, нам не можна розхолоджуватися. Нам навпаки треба розізлитися і вийти з позиції жертви. Якщо ми розхолодимося, якщо ми будемо вірити, ну воно ж пригнічується спогади про Бучу, про Сумщину, про Маріуполь, про Херсон, про катівню, про масові вбивства, могили, все, що робила Росія. І тоді ми скажемо, ну так може ж ми неправильно їх зрозуміли, може ж ми дамо їм ще другий шанс, може ж вони там ну, не такі вже і страшні, так? І ми хочемо вірити, а давайте домовимося, давайте, ну, ми будемо домовлятися, у нас будуть зв'язані руки, але Росія паралельно буде продовжувати нас вбивати. І навіть якщо якась буде пауза, в цю паузу Росія буде накопичувати свої ресурси для того, щоб потім прийти і вдарити ще з більшою силою. Київ за 3 дня – це мрія волога Путіна, яку він не відкидає, він марить нею. І якщо ми будемо думати, що от ми зараз домовимося, розслабимося, будемо знову тут займатися виборами, якимись там міжусобицями, а не озброюватися, а не підсилюватися, а не ставати в позицію озброєного, сильного суб'єкта, то ми будемо об'єктом для нападу, ми будемо жертвою далі. Я дуже не хочу, щоб ми це продовжили. О, Трамп прийшов, зараз домовиться. О, зараз там нам. То спочатку ми Арестовича слухали, зараз Трамп прийшов домовиться, потім не можна, люди. Оця маршрутка, яку сьогодні автобус, який розстріляли, атакував дрон біля Білопільської громади, це якраз демонстрація, це вся суть Росії і її обіцянок, і її брехні.
Так, ми не можемо зараз на це вплинути прямо. Переговорний процес має тривати. Під час переговорів ніхто там очі не вицарапує, не кидається. Ну, такі реалії. Так є. А паралельно ми маємо розуміти, що нам треба підсилюватися, озброюватися, допомагати війську, максимально акумулювати всі ресурси державні, ну, наші з вами державні, бюджетні, економічні, людські, всі ресурси акумулювати на озброєння, на захист, на виживання. Інакше не буде. Росія ніде не дінеться, вона не розсмокчеться, вона не зміниться. Ці люди не зміняться. Змінитися маємо ми. Ми маємо вийти з позиції жертви, не вірити, не заглядати в очі всім Путіну, потім Трампу, потім ще комусь. А розуміти, що нас прийшли вбивати, нас вбивали, і вони будуть продовжувати це робити. Вони не зміняться. Змінитися маємо ми, щоб змінити їх, розбити, розвалити. Так виходить. Ми маємо бути сильнішими. Не для них, для себе, для своїх дітей. Тому мені дуже хочеться, щоб ми просто не втрачали цю злість свою адекватну, нормальну, не загойдувалися, улюлюкувалися, коли виходять ці делегації і кажуть, нас все влаштовує, ми домовилися, а вранці луплять, атакують ланцетами цивільні автобуси. Оце реальність, яку ми маємо прийняти. Вона така. Виходячи з цього, ми живемо далі. Ми озброїмося, стаємо сильнішими, ми не віримо нікому. Ми робимо своє. От і все. Тривають дні жалоби на Сумщині. Співчуття всій громаді Білопільській, всім рідним, друзям загиблих. Це ще робиться із метою психологічної атаки, тому що, пам'ятаєте, на вербну неділю під час наймасовішої атаки на два іскандери, коли вдарили в історичну частину міста Суми, і 35 загиблих було, там теж був цивільний транспорт, автобус чи тролейбус, де майже всі пасажири загинули. Також дрони постійно атакують машини, я ж ще раз повторюю, енергетиків і лісового господарства. Це не випадкове влучання з метою, там хотіли поцілити в військовий об'єкт, а влучили десь. Ні, це цілеспрямована атака цивільного населення. Ми ж це бачимо і розуміємо. Вони цілеспрямовано це роблять з метою залякати, щоб ми тут боялися, нічого не робили, не озброювалися і просто лягли і чекали, поки вмремо. І з метою дестабілізації психологічної і інформаційної. Тому боротьба триває, стоїмо.